Видовищний фільм про голодомор створили в Канаді. Серед акторів зірка «Зоряних воєн» та Супермена Теренс Стамп. А бюджет стрічки двадцять мільйонів доларів. Фільм називається «Гіркий врожай» і розповідає про страшні події тридцятих років минулого століття.
I fear the worst.
Without Ukraine, vast harvests of grain, Russia cannot exist.
Щоб на нашій ниві
Take all their food. Crush them.
This could mean the death of millions.
Who in the world will know?
Знімали фільм, зокрема, в Україні ще до подій на Майдані. А от українських акторів у стрічці майже немає. Головну роль хлопця Юрія зіграв молодий британець Макс Айронс. Фільм розповідає його історію кохання та боротьби із більшовиками.
I have seen people starving. I must fight for my country.
Close the borders. Keep them in.
There is death all around me.
This is not a famine. This is starvation.
Виконавчий продюсер фільму – канадієць українського походження Аян Ігнатович. Його батьки втекли з України за часів Другої світової війни. Каже, створив це кіно, щоб дати зрозуміти глядачам на Заході, яких страждань українцям завдала Росія. Трейлер «Гіркого врожаю» вже з'явився в мережі, а саме кіно має вийти в Канаді вже цього року.